Скоїв летальну ДТП та втік з місця події. Увечері неподалік Соколівки, що на Косівщині, керманич скоїв наїзд на пішохода та покинув потерпілого. Водій не викликав поліцію та медиків. Однак уникнути відповідальності за правопорушення йому не вдалося. Поліцейські оперативно розшукали водія та вже повідомили про підозру.
До поліції про виявлене тіло чоловіка на дорозі повідомили перехожі громадяни. На місце подій негайно прибули слідчі слідчого управління обласної поліції, співробітники поліції Косівщини, а також експерти-криміналісти. Надалі було встановлено, що чоловік загинув у результаті наїзду транспортного засобу, про що свідчили травми на його тілі. Загиблим виявився місцевий мешканець 1983 року народження.
Правоохоронці вилучили з місця події уламки транспортного засобу. Також поліцейські проаналізували записи камер відеонагляду поблизу місця злочину та встановили інші прикмети автівки. Під час проведення пошукових заходів поліцейські віднайшли автомобіль та з'ясували місце проживання порушника. Ним виявився 66-річний житель Косівської громади.
Фігуранта затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомили про підозру у скоєнні злочинів, передбачених за частиною 1 статті 135 йдеться про залишення в небезпеці, та за частиною 2 статті 286 йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України.
Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід. Поліція Прикарпаття наголошує учасникам дорожнього руху. Якщо трапилася дорожньо-транспортна пригода, не залишайте постраждалих наодинці. Негайно телефонуйте про трагедію медикам та поліції. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.